десять підлих трюків у DayZ, про які ти, мабуть, не знав. Можеш прикинутись мертвим. Просто лягай в купу трупів і направ зброю вбік та чекай здобич. Коли прокидаєшся після непритомності, подивись, куди дивляться твої ноги. Це і є напрямок, звідки тебе стріляли. Міну і хімічну гранату можна комбінувати. Результат смертельний. Постраждалий очнеться після непритомності і пожалкує, що взагалі прокинувся. Якщо ви підстрелили гравця у хімзоні, то ви можете зняти з нього захисну маску та забезпечити йому довгу та болісну смерть. Якщо стати на гравця, який лежить, він не зможе підвестись. Хоч і безглуздо, але якщо поставити ведмежу пастку під автівку, можна зламати ноги тому, хто сяде всередину. Пляшки з бензином зі заправки дуже схожі на звичайні з водою. Кирки і лопати невинні на вигляд, але смертельно небезпечні у ближньому бою. Дякую за перегляд. Не забувайте, що зустріти нас можете на найбільшому українському сервері O T P, та нагадуємо про вайп, який відбудеться вже четвертого липня.